Це спеціалізована школа номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов. З дві тисячі двадцять сьомого року її планують перетворити на гімназію. Про це розповідають батьки учнів цієї школи. Це означатиме, що старших класів у школі більше не буде. Відтак нинішні дев'ятикласники не зможуть продовжити тут навчання і отримати повну загальну середню освіту. Як розповіла нам мама школярки Світлана Сипко, керівництво школи пропонує дітям продовжити навчання в інших навчальних закладах, у майбутньому – ліцеях, або ж поступати в коледжі.
Наші учні, наші діти почали навчання в першому класі не за програмою НУШ. Вони вчаться і повинні закінчити також не за програмою НУШ. Можливо, реформа є і потрібна, і добра, але вона повинна бути поступовою. Зараз така сталася ситуація, що наших дітей просто фактично виганяють зі стін школи, переводять просто фактично в будівлю іншої школи, але там вони також будуть навчатися тих два роки за тою програмою, якою розпочали. Для чого оце переселення робити? Чому діти, які не навчаються за програмою НУШ, їх має стосуватися та реформа і чого вони не можуть довчитися в стінах своєї школи?
Світлана Сипко додає і те, що її дитина навчається за програмою «Інтелект України», яка відрізняється від стандартної та передбачає поглиблене вивчення математики, фізики і хімії, а також спеціально підготовлених учителів.
Це все вони не зможуть отримати на базі іншої школи, яку, які нададуть статус ліцею. Але підготувати педагогів терміново, щоб навчати їх за програмою «Інтелект України», то є вартісно і, я думаю, невигідно. Тому, скоріше за все, ту програму закриють і все, що нам запропонують, довчитися за загальною програмою.
Мама іншої дев'ятикласниці Олена Загурська зазначає, що найбільше непокоїть різка зміна навчального середовища, що може вплинути на успішність їхніх дітей.
Це є ризик, тому що там в тій школі є свої десяті класи будуть на другий рік. Це, можливо, відбуватися буде булінг, тому що це є підлітки, це не початки, не початкова школа. Я за це хвилююсь.
Таким чином просять і дирекцію, і управління освіти відтермінувати рішення про реорганізацію та дозволити їхнім дітям продовжити навчання у рідній школі ще на два роки – у десятому та одинадцятому класах.
Моя пропозиція така, це самий легший буде вихід з ситуації. Це коли школа набуде статусу, буде набувати з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року по перше вересня дві тисячі двадцять восьмого року. Ми в травні вже випустимося. І нас ще випустять з свідоцтвом про закінчення повної середньої освіти.
Річ у тім, що ми не належимо до НУШ, яка реформується зараз, власне, ця програма школи, і реформується вона у дві тисячі двадцять сьомому році.
Наші діти у старшу школу вступають у вересні двадцять шостого року. Власне, і звідси виникає питання залучення наших дітей до цієї реформи. З іншого боку, ми той останній потік дев'ятого класу, який має навчатися одинадцять років. Відповідно, ми повинні бути за-, ми повинні забезпечити нашим дітям власне право на таке навчання.
Хоч зізнаються, це не єдина річ, яка їх непокоїть.
Це час повідомлення, час проінформування як дітей, так і батьків про такі зміни. Вони відбулися у листопаді цього року. Власне, і видається так, що за півроку наші діти мають визначити, де їм продовжувати навчання, яку професію їм обрати, і більше того, підготуватися до цього. Власне, швидкість таких рішень може бути, е, дуже негативна. Ці рішення можуть бути дуже поспішними і позначитися як на психологічному здоров'ї, врешті і на стабільності навчання наших дітей.
Такої думки притримується і Альфія Каюк. У дев'ятому класі навчається її син. Вона переїхала у Тернопіль з Луганщини.
Я просто як внутрішньо переміщена особа розумію, як то складно змінювати міста, місця, тому що нам довелося неоднократно переїжджати з міста в місто, міняти навіть школи в місті Тернопіль, тому що ми знімали спочатку квартиру в одному районі, потім нам довелося переїжджати в інший район. І це дуже складно навіть дорослій людині. А я кажу про те, що як то складно дітям.
Це питання кілька днів тому обговорювали на зустрічі управління освіти, дирекції та батьків школи. Нашу знімальну групу теж було запрошено на збори, проте адміністрація закладу попросила не знімати. Там запевнили, що зможуть поспілкуватись та надати коментар пізніше. Нині ж від школи коментарів немає. Отримати відповіді на запитання ми звернулись в управління освіти. Тут пояснюють, реформа всеукраїнська, тож такі зміни у Тернополі не новинка.
Ми мали зустрічі і завершили вже ці зустрічі з усіма керівниками закладів освіти. Тобто ми, провівши моніторинг всіх цих показників, про які я вам щойно сказала, мали зустрічі індивідуальні з керівниками по мікрорайонах, почули думку керівників, оскільки вони, працюючи впродовж цих років із своїми колективами педагогічними, і з батьківською громадськістю, це, зрештою, повноваження керівника доносити ті постулати, які десь регламентують всі ці речі, і е, листи Міністерства освіти, і закони України, і постанови Кабінету міністрів, які регулюють питання створення ліцеїв. Через те, проаналізувавши всі ці моменти і провівши такі зустрічі із керівниками закладів, наступний крок управління – це будуть зустрічі із трудовими колективами. Хочу сказати, що такі зустрічі з трудовими колективами вже Кілька тижнів поспіль проводить сам міський голова і також цікавиться думкою колективу щодо надання статусу тому чи іншому закладу. Тобто загалом педагогічні працівники, я хочу ствердно десь це так сказати, що про реформу освіти всі знали.
Також Ірина Сум і пояснила, чому діти не зможуть продовжити навчання у цьому закладі.
Здобувачі освіти, які зараз навчаються у дев'ятому класі, вони йшли за державним стандартом попереднім, який функціонував. Нова українська школа – це зараз учні у восьмому класі, але хочу зазначити, що у нас є три заклади освіти, які пілотували нову українську школу. Це заклади освіти номер чотирнадцять, шістнадцять та двадцять вісім. У нас станом на сьогоднішній день є Тернопільський академічний ліцей Українська гімназія імені Івана Франка, яка увійшла в тридцятку закладів загальної середньої освіти амбасадорів, які пілотуватимуть профільну старшу школу. От, і те, що ці діти у двадцять шостому, двадцять сьомому навчальному році ідуть як не нушівські, як звикли це називати, так, вони підуть за програмою попереднього державного стандарту, але продовжити навчання вони можуть у тих закладах, які будуть визначені ліцеями. Тобто термін навчання для цих дітей буде збережено два роки. Ті, які підуть у ліцеї, за винятком Тернопільської української, Тернопільського академічного ліцею Української гімназії імені Івана Франка.
Та поки батьки учнів п'ятої школи написали листа до міського голови з проханням вплинути на цю ситуацію, щоб їхні діти мали можливість завершити навчання у стінах рідної школи.
Хочемо коротенько проговорити про ситуацію, яка зараз складається в нас в Україні, зокрема в Тернопільській області, щодо відключень електричної енергії. Про причини відключення електричної енергії, напевно, вже не одні говорили. Знаємо, що в нас зараз внаслідок військової агресії Російської Федерації, зокрема обстрілів по енергетиці, знищено багато енергетичних об'єктів, включаючи як і лінії, так і трансформаторні потужності, в зв'язку з чим, ну, навіть не скажемо, що виробництво, а балансування ринку електричної енергії, тобто генерація та споживання, стає вкрай важким. Для того, щоб електрична енергія змогла вироблятися і рівномірно споживатися по всій Україні, зокрема, ну, по Тернопільській області, можливо, трошки воно м'якше проходить. Графіки погодинних відключень, вони приходять взамін графіків аварійних відключень для того, щоб була можливість рівномірно змінювати черги споживачів, щоб кожна людина, кожна родина цю електроенергію отримувала рівномірно Тобто чергувалося час відключення та час включення. На час дії воєнного стану час знеструмлення споживача може тривати до шести годин, плюс одна година на зміну черги в графіку. Тобто необхідно для початку відключити одних споживачів, щоб вивільнити потужності. Команди на відключення споживачів, тобто застосування графіків, їх черг і тривалість, це дається розпорядженням диспетчера Центральної диспетчерської служби Д П НЕК «Укренерго», яка в свою чергу займається цим питанням, що питанням, зокрема, балансування електричної енергії, її виробництвом і, відповідно, розподілом та споживанням. Управлінням щомісячно проводяться моніторинги щодо дотримання оператора системи розподілу застосування графіків погодинних відключень. Споживачі, які вбачають порушення в застосуванні графіків, мають можливість звернутися в управління Держенергонагляду у Тернопільській області або на інші е, гарячі лінії, зокрема урядових центрів, з скаргами чи побажаннями. Кожна скарга в нас опрацьовується, враховується і якщо не зразу, то при наступному моніторингу вона буде обов'язково перевірена, споживачові буде надана відповідь.
Операція під умовною назвою «Кратом», розпочата у вересні цього року, триває надалі. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області продовжували відстежувати і документувати факти незаконного обігу небезпечної психоактивної речовини. десятого грудня слідчі поліції провели дванадцять санкціонованих обшуків у Рівненській та Івано-Франківській областях.
В ході слідчих дій встановили нових учасників злочинної схеми – людей, які займалися збутом кратому по всій країні, та тих, хто допомагав відмивати кошти від незаконного продажу, а також осіб, які за винагороду погоджились відкривати на себе банківські рахунки. Стало відомо, що частина грошей переводилась в криптовалюту.
Під час спецоперації працівники поліції затримали фігурантів відповідно до статті шістсот п'ятнадцятої ка пе ка. Їм оголосили про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів. Готується підозра для інших учасників злочинної групи. Нагадаємо, ця справа – це продовження масштабного розслідування, яке розпочалося після того, як офіцер служби освітньої безпеки однієї з шкіл Тернополя повідомила про можливе розповсюдження наркотиків.
На початку жовтня правоохоронці викрили потужну мережу розповсюдження кратому серед молоді, перекрили міжнародний канал постачання та вилучили сімсот кілограмів наркотичної речовини. Тоді поліцейські встановили три групи осіб, які діяли на території Київської, Івано-Франківської та Тернопільських областей. Дані особи збували кратом через телеграм-канали, маскуючи його під чай, та розповсюджували у школах і закладах відпочинку.
Згодом було встановлено, що на Тернопільщину Наркотики постачали дві злочинні групи з Києва та Івано-Франківщини. За попередніми підрахунками, за півроку вони продали близько десяти тонн наркотиків, отримавши прибуток у триста мільйонів гривень. Спецоперації здійснювали працівники У Б Н спільно зі співробітниками кримінального аналізу, слідчими Г У Н П в Тернопільській області, співробітниками С Б У, бійцями спецпідрозділу «Кортарпо» під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. Правоохоронці Тернопільщини продовжують встановлювати всіх, хто міг бути причетний до незаконного наркобізнесу.
Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня – пріоритет номер один для розвитку медицини в області. Під час робочого візиту на Тернопільщину її оглянув міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Уже сьогодні сюди поставлено частину сучасного обладнання, а найближчим часом очікується нова партія у співпраці з міжнародними партнерами.
Нам надзвичайно, перш за все, приємно, що сьогодні ми маємо можливість зустрічати міністра в Тернопільській області. Маємо можливість вживу показати ті проблеми, які зараз є для нас першочергові, якщо ми говоримо про дитячу обласну лікарню.
До Міністерства охорони здоров'я зверталися за лапароскопічною стійкою, вона поставлена, зверталися до, за У З Д-апаратом і за пересувним рентгеном. Ці два етапи на найближчий часом будуть поставлені, бо ми відпрацювали це з нашими партнерами. Зокрема, це КОЙКА, Корейське агентство, державне агентство, буде постачати до нас сіарки і пересувні рентгенапарати. Бельгійці в рамках співпраці з Міністерством охорони здоров'я поставлять У З Д-апарат.
Віктор Ляшко зазначив, що наступного року Міністерство охорони здоров'я планує спрямувати кошти на централізовані закупівлі медичного обладнання. І такі візити дозволяють коригувати номенклатуру відповідно до реальних потреб.
В бюджеті на наступний рік ми закладаємо один мільярд гривень на централізоване закупівлю обладнання, і саме такі візити дозволяють мені підкоригувати номенклатуру, яку ми будемо закуповувати наступного року. Це також дозволить, ну, покращувати матеріально-технічну базу області.
Відтак в обласній дитячій лікарні вдалося оглянути операційний блок, діагностичне обладнання та нове психіатричне відділення. У цьому закладі щороку лікують понад десять тисяч маленьких пацієнтів, а відділення для дітей із тривожними розладами та кризовими станами запрацювало лише цього року.
Нам потрібно дуже багато зараз докласти зусиль, і в цьому нам дуже йде на зустріч міністерство. І хочу висловити подяку безпосередньо міністру Віктору Кириловичу. Він сьогодні мав можливість побачити ті проблеми, які є в лікарні, оцінити дійсно ту потребу в обладнанні, яке зараз є. І ми бачимо розуміння, бачимо підтримку. Вже лапароскопічна стійка, яка є одною з надсучасних в Західній Україні, вона вже встановлена в лікарні. Зараз є ряд обладнання, яке нам потрібно буде ще встановити. Нам дуже приємно, що і обласна влада Активно включається В'ячеслав Андронович, також зараз дуже залучений в процес розвитку лікарні. Я думаю, що спільними силами і народних депутатів, міністерства, міністра, військової адміністрації ми зробимо все, щоб вивести наші заклади охорони здоров'я, зокрема і дитячу обласну лікарню, на найвищий рівень для надання дуже якісних послуг нашим діткам і загалом тернополянам в нашій області.
Володимир Гевко додає, що зміни, які вже відбуваються, це лише початок. У міністерстві підтверджують готовність і надалі забезпечувати область усім необхідним.
Дитяча – це для нас, скажімо так, пріоритет номер один. Не може бути дитяча обласна лікарня гірша будь-якої лікарні. Ну, те, що сьогодні там робиться, це перші лише кроки. І тут треба, звичайно, об'єднати зусилля. Міністерство пообіцяло, що нам і далі буде допомагати обладнанням, але все інше – це завдання і колективу, і обласної влади для того, щоб створити там відповідні умови. Хто там ще не був, а хто був, то може сказати, що нам далеко ще до тих умов, які мають бути в обласній дитячій лікарні, хоч значна частина роботи там вже виконана. Тобто попереду дуже-дуже багато там завдань.
Це вже другий приїзд міністра на Тернопільщину цього року. Спершу було окреслено плани на дві тисячі двадцять п'ятий, а сьогодні фактично інспектували виконане та звіряли кроки на дві тисячі двадцять шостий. Одним із ключових завдань також є забезпечення високих зарплат для медичних працівників.
Ключове завдання, яке для мене, це соціальні гарантії медичних працівників, тому що ми робимо ряд кроків в програмі медичних гарантій, щоб заробітна плата зростала у медичних працівників. Зокрема, ми будемо переглядати капітаційну ставку для первинної медичної допомоги, там модельна заробітна плата закладена тридцять п'ять тисяч гривень. Для екстреної медичної допомоги така ж сама заробітна плата. Плюс запускаємо систему скринінгу здоров'я сорок плюс, це плюс десять мільярдів гривень для системи охорони здоров'я і плюс шістнадцять мільярдів гривень є у програмі медичних гарантій, що дозволить підняти капітаці... тарифи в програмі медичних гарантій, які повинні позитивно знову ж таки вплинути на заробітні плати. І тут ключова задача спілкування з менеджерами лікарень для того, щоб відпрацювати цей механізм.
Нині ж, додає, головне скоординувати всі зусилля, аби медичні послуги в області залишались на високому рівні.
Він був дуже такою скромною, доброю і допитливою дитиною. Мав завжди багато друзів, дуже добре навчався.
Характером він був такий спокійний, такий покладистий, невимогливий. Ну, такий добряга був, щирий такий був, веселий був.
Він дуже добре вчився. О, авіаційний ні, той ні, той ні. Ну, каже, що є внутрішні справи. Туди я піду. Там фізо здав, всі екзамени здавали. Останній екзамен іноземна. Заходить абітурієнт, виходить, не здав. Не здав, не здав. Той зайшов, виходить. Пам'ятаю, така радість, здав.
Так склалася доля, що ми почали разом працювати в Бережанському відділі поліції в секторі карного розшуку. За час служби з Русланом можу сказати, що <clears throat> це був надійний напарник, друг, який завжди допомагав, підказував в будь-яких ситуаціях. Це був надійна, <clears throat> це була надійна людина, на яку завжди можна було покластися.
Разом з Русланом ми прожили вісім років. В шлюбі в нас народилось двоє діточок – Мартуся, донечка, і синочок Андрійко. Коли Руслан вирішив піти в лють, сину було два роки. Донечці було в цей час п'ять років.
Я кажу до нього: Руслан, ти добре думаєш, що ти робиш? А він каже: знаєш, мамо, а що буду чекати, щоб москаль прийшов дітей бити на подвір'я? Я це слів ніколи не забуду.
Те почуття патріотизму було в нього ще з дитинства сформоване у сім'ї. Бо ще розказувала його бабуся, коли він був маленьким, то брав шаблю в руки і казав: «Я буду захищати Україну».
Коли він їхав зранку, ми з ним попрощались, він сказав, що він їде, але скоро приїде, до місяця часу, півтори, відбуде бойові і приїде. Щоб я не хвилювалася, їхати з ним не потрібно.
Ми вже на Ж Д вокзалі, забіг той бус сидить, і вийшов шофер і каже, хтось спізнюється. І думаю, Боже, хоч би подовше ці люди спізнювалися, ще трошечки побудемо. Вибіг другий раз, як мене обняв. Я чомусь така була мала в нього. Залізла під ту паху таку теплу і каже: мамо, все буде добре, не плач. І пішов в той бус, а ми стоїмо, чекаємо, нема тих людей. Він вибіг ще третій раз до нас з буса.
І так обняв, що якесь таке було передчуття, така насторога була, що та дитина чогось не договорює нам, чогось не каже.
Коли е, перебував в зоні бойових дій, завжди намагався принести дітям якусь радість. Кожного дня е, по можливості от сфотографував якогось або собачку, або котика, або е, по можливості якусь іншу, навіть пташку, просто там десь на дереві, і скинь дітям, покажи дітям, щоб вони побачили, як красиво.
А в нього волосся було чорне, а, а очі були коричневі.
Так, так.
І він, він хотів стати футболістом, але він не міг.
Бо він був поліцейський.
Так, він був поліцейський.
Це казав: мамо, не плач, та я прийду, ти коло мене доживеш. І пам'ятаю, привіз чомусь додому берці. Я кажу: Боже, такі тяжкі ті берці. А він каже: мамо, ну ти їх доглядай, пастою натирай. Я кажу: для чого тобі такі важкі ті берці? Як я приїду, я в них буду вдома працювати, ходити. І я весь час так дивлюсь на той портрет і кажу: Руслан, берці твої не засохли, засихає моя душа.
Перед тим, як він йшов на останній ось цей бойовий вихід, мали велику надію, що ми зустрінемося саме в листопаді, бо це був наш місяць, оскільки він народився сьомого листопада, а я десятого. І він хотів такий зробити і мені сюрприз, і для себе приємність бути вдома. Але не склалося.
Я дивлюся, він машиною жене, і то так, як щось сталося, знаєте, колесами землі не достає. Кличе мене. І я думаю, щось сталося, він мене кличе, але нічого не каже. І тут перед самим порогом він каже до мене: Руслана нема.
Не вірив, як сказали, що загинув. Потім передзвонили, почали дзвонити, сказали, що лежить в тій сірій зоні, не годні забрати.
Робили всі зусилля, щоб всякими різними способами якомога швидше його дістати. Я особисто їздила майже там біля тих передових позицій, щоб побачити тіло. Хоча мені, ну, ви самі розумієте, відговорювали, відмовляли, бо казали, якщо ти того не витримаєш, то що ти побачиш.
Тяжко ту рамку цілувати холодну, але інакше нічого не поправиш. Слово був страшне, страшнішого для мами не буває. Але чомусь все кажу: Господи, сотвори чудо, щоб дітей був тато. Я піду на його місце, сотвори, Господи, то чудо.
Але то непоправиме.
Зі всіх, яких там побратимів були, вони мали, всі мали дітей, але наші були найменші. Вони відсилали просто пакунки і казали, скажи, що від тата. Що тато їх дуже любить. Підтримували, як могли.
Чекаю. Не хочу в то вірити, я чекаю його. І так би хотілося почути зараз ті слова: мамо, я вже йду від Шевченка, то при в'їзді в села та автобусна стоїть пам'ятник Шевченку. І так стану коло хати, думаю, а вдруг?
На нашому закладі освіти ми відкрили дві меморіальні дошки нашим героям. Серед них і Русланові. Це передусім нагадування для майбутніх поколінь, що героїзм – це не щось абстрактне, взяте з літературних творів, а це риса, притаманна нашим сучасникам, звичайним людям, які жили поряд з нами. Але в найважчу хвилину життя вони поставили інтереси свого народу, своєї держави вище власних і довели свою відданість України, віддаючи найдорожче, найцінніше – своє життя.